То я хожу як каліка. Ну, типа, ну, ну это факт, ну, блин, ну, вот идеально ровно, я такая просадка вот эта вот есть на праву ногу.
Я гуцул. Я самий перший, перший, хто у Вашківецькій лікарні став на протез.
Нема нічого не- неможливого. Протез це, ну, нема ноги, то й нема, то ради Бога вообще.
Завжди ризикуєш в цьому життю. Так і на війні, так і тут. Дуже хотіли в гори піти. Дуже гарно. Дуже враження просто неймовірне. Моя мрія вийти на Говерлу, і саме в протезі. Нашу найвищу точку нашої країни. І така в мене мрія була, я хотів тут випробувати себе.
В горах чим прикольно на протезі, е, тим, що виробляється довіра до протеза.
Я б не сказав би, що важко. Ні, ну, звісно, не так, як би в мене було дві ноги, а так, що як би цей. Но все одно я удивлен, що я виліз фіг зна куди, потім ще зліз, потім опять зліз, виліз, короче, таке. Мені дуже сподобалось.
Та я тільки радий, якщо з мене хтось якийсь примір візьме. Ну, я стараюся ходити чим більше. Вечором на бігову дорожку, там, в зал сходити. Хочу бути гарним, активним. Для мене ще дуже важливо емоційний стан, емоційно, як моральний. Коли- Мені постійно треба себе красавчиком чувствувати, що то добитися. Бо якщо я себе таким не чувствую, в мене нічого не виходить. Не ходить, нічого. Постоянно якісь результати, достиження треба. Люблю, коли дивляться і навіть не замічають, що я на протезі.
А до цього у вас був досвід е, походу в гори, чи це перший раз?
Ну, хіба що в Кліщіївці у нас там гора була, як виходили, називалася Еверест. І дуже важко на неї було піднятися. Пі- Після десяти суток там уставший в броні з автоматом.
Ну, йшли витягувати хлопця, підірвався на міні. Тут, ну, в принципі, все нормально. Ну, нема ноги, нема ноги, ну все, то есть, треба, потрібно жити далі вже. І, соответственно, да, от це ж, коли видали протез, і перші шажки, воно дуже тяжко. Ну, то есть, вдівається протез, тут уже три пота зійшло, ну, піс-, після, <laughs> після перших кроків. От. А так, в цілому, якщо нахожувати е, якийсь кілометраж на протезі, ну, звичайно, можна навчитись. Я два рази впав, і нормально все, встали, пішли далі.
Я трохи пішки йшов, трохи їхав. Тому що в мене, ну, ще малий срок після поранення, я лише три місяці як поранений, а я вже на протезі бігаю. Я самий перший, перший, хто у Вашківецькій лікарні став на протез. Я на ньому тільки третя неділя, а я вже, бачите, я вже ходжу. Я гуцул. Наполовину, правда? Ну, я люблю природу, я люблю красоту нашу чернівецьку, нашу Буковину, наші річки, озеря, зелень оцю пахучу, яка, і коли ти вдихаєш в неї, ти аж хочеш жити, аж хочеш відновлюватись, хочеш далі йти вперед. Не залишатись на одному місці.
А як ви поранення отримали?
Вуличні бої. Я був штурмовиком. Нам тільки по рації восьма година ранку, як тепер пам'ятаю, передали: хлопці, тримайтесь. Нас було шість, а їх десь було дев'ятнадцять чи двадцять, я не пам'ятаю. Ну і тут перестрілка взагалі-то, та як завжди, вуличні бої. Перестрілювалися, і у мене з тої сторони їхній орк кинув гранату. Вона вдалася мені в бронежилет і відбилася. Я якраз туди відпригнув, вона зірвалась. Ну, я встав на ногу, правда, я ще... Мені так казали, я не пам'ятаю, що я ще шістьох їх задвохсотив. Я проснувся просто вже в підвалі від болі, від того, що мені жгутом притискають ногу. І дуже багато крові було. Вона була в шістьох місцях поранена осколками, і ще багато пульових поранень було в ній. У мене навіть осколки по сьогоднішній день в легенях, їх не можуть вибрати, тому я трошки тяжко дихаю. Але нічого, я жити хочу. Просто неудобніше, тому що десь в підсвідомості там є, що це не твоя нога. І воно ще трошки блокує оці всі рухи. Але так нічого, воно помаленьку, тако, день походив, ага, мозок вже прийняв. Як, що, до чого. На другий день ти вже ліпше починаєш ходити.
Офігенно, чесно говоря. Колектив, він щось десь щось обсуждає, щось розказує, потім ще кудись лізе, там друг другу допомагаємо, да, от як ви знімали, сьогодні ходили, всі друг другу допомагають, це, ну, как би це нормально. Нема нічого не- неможливого. Протез це, ну, нема ноги, та й нема, то ради Бога вообще. З- Можна займатися своїм любимим, улюбленим, улюбленою справою своєю, М, как би це, не бачу в цьому ніяких перешкод.
Пройшов дві учебки, попав в дев'яносто третю бригаду. Пройшов злагодження в бригаді і нас, ну, БРК вийшла на, Клі... на Кліщіївку, Бахмутський напрямок. Витягували двохсотого. Е, Це і в прошлом, прошле інтерв'ю говорив, типу, мене звать Федя, а в нього позивний Федя. То, типу, Федя Федю витягнув. І метра три не дійшли до позиції. Із-за того, що з жорсткими носілками несли, я, виходить, сошов со стежки, наступив на міну. Ну, мене пацани швидко занесли, медики запакували. Я за два з половиною часа вже в стабпункті був. Надіюся, що ногу спасуть, я ще двома пальцями шевелив. Ну, мені показали фотку, там вже не було що спасати. Випалило сразу п'ятку і сустава. А так що? Може, я там не супер воїн, там танки не гриз. Но я шість чоловік витягнув. Не сам, но витягував. Шість пацанов. І дванадцять двохсотих. То, ну, це моя така, що чим я можу гордитися.